Вихованці ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів здобули медалі чемпіонату України зі стрільби кульової серед спортсменів віком до 21 року. Змагання відбулося у Вінниці. У стрільбі з трьох положень на дистанції 50 метрів з особистим рекордом та золотою медаллю змагання завершила Софія Михайлюк. Ще одну нагороду вона здобула у командному виступі цієї вправи. Софія Михайлюк, Марія Михайлюк та Софія Самусенко показали другий результат. Ще дві медалі в особистому заліку Софія Михайлюк здобула у стрільбі із пневматичної гвинтівки та у стрільбі з малокаліберної гвинтівки з положення лежачи. У стрільбі з пневматичної гвинтівки Софія Михайлюк, Вікторія Непорада та Марія Король стали срібними призерками в командному заліку. У стрільбі із пневматичного пістолета Тимур Підгорний здобув бронзову нагороду в особистому заліку. Також третє місце Тимур посів у міксі, де виступав із Анастасією Туткою. Нарешті золоту медаль Тимур Підгорний здобув у командній стрільбі разом із Ростиславом Смоляром та Олексієм Ціоном. У цьому ж складі команда ДЮСШ номер 1 стала другою у стрільбі із малокаліберного пістолета та перемогла у стрільбі із швидкісного пістолета. В особистому заліку Олексій Ціон здобув золото, а Ростислав Смоляр був другим. До змагань спортсменів готували тренери Владислав Григоренко, Віктор Недбайло, Альона Федорова, Євгеній Безпалько. Також на чемпіонаті України зі стрільби кульової у Вінниці вдало виступив представник спортклубу «Фенікс» із Горішніх Плавнів Максим Плетінь. На його рахунку 4 медалі, 3 з яких у командних виступах. Золота у стрільбі із пневматичної гвинтівки, срібна у вправі МГ-5 та бронзова у вправі МГ-9. В особистому заліку Максим Плетінь був другим у стрільбі із пневматичної гвинтівки. Представниця спортивного клубу «Драгонком» Надія Шило виборола бронзову нагороду на Кубку Федерації України з веслування на човнах «Дракон» класу «Аутригер», що проходив у Полтаві. Також у обласному центрі відбулася відкрита першість області з веслування на човнах «Дракон». Спортсмени ДЮСШ номер 3 брали участь у змаганнях серед юнаків та юніорів. У загальному заліку вони вибороли перше місце, за що й отримали кубок. Команду до змагань готували тренери Інна Скляр та Сергій Ханчевський. Родина Гошкович стала переможницею обласного етапу фестивалю «Тато, мама, я. Активна сім'я» в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованою першою леді Оленою Зеленською. Змагання відбулися у Полтаві. Організатором виступив обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Сім'я Гошкович у складі тата Віталія, мами Вікторії та доньки Олександри стали першими серед сімей із 12 територіальних громад. У конкурсах фестивалю, крім сім'ї з Горішньоплавнівської громади, себе випробували родини Полтавської, Великобудищанської, Щербанівської, Миргородської, Сенчанської, Машівської, Краснолуцької, Піщанської, Оржицької, Білицької та Кобеляцької громад. Учасники фестивалю змагалися в таких конкурсах, як координаційний біг з м'ячем, покажи свою витривалість, влучання в ціль диск-гольфа, прудка родина, вміє тато, вміє мама, вмію я, разом ми переможемо та покажи свою силу. Родина Гошкович випередила сім'ю Грішиних з Полтавської територіальної громади. Їм дісталося друге місце. Та сім'ю Близнюків з Великобудищанської територіальної громади, яка опинилася на третій сходинці п'єдесталу пошани. Перемога сім'ї Гошковичів надає їй право представляти Полтавську область на всеукраїнському фестивалі «Тато, мама, я. Активна сім'я». У суботу 25 травня «Гірник-Спорт» проведе заключний матч сезону. У Хмельницькому команда Валерія Куценка зіграє із Поділлям, яке посідає друге місце у групі вибування першої ліги. Зустріч першого кола між гірниками та Поділлям завершилась у Горішніх Плавнях у нічию 1-1. Нагадаємо, що після домашньої поразки від Буковини із рахунком 2-3 «Гірник-Спорт» втратив можливість залишити зону вильоту у першій лізі. Проте у разі перемоги над Поділлям гірники мають шанс переміститися з 9 на 8 місце таблиці.
На останню гру, як кажуть, все одно команда буде готуватися, а там вже будемо дивитися, що буде далі.
Команда «Феррострой» стала переможницею Кубка Ferrexpo з футболу, що проводився серед підрозділів компанії «Ferrexpo» та зібрав 10 колективів. У фіналі Великого Кубка «Феррострой» із рахунком 2-0 переграв команду управління, яка вражала гідним виступом протягом перебігу змагань та успішно дісталася до вирішального поєдинку. У втішному турнірі, де розігрувався малий кубок, перемогу здобула команда IT-дирекція РСЦ. Її суперником у малому фіналі стала команда залізничного цеху. У бомбардирській гонці три гравці забили по 5 м'ячів. Серед них Олександр Поправко, ЄГЗК-1 та Антон Михайловський, залізничний цех. Та все ж найкращим бомбардиром визнано гравця команди «Феррострой» Миколу Шендрика як учасника головного фіналу. У нагороду він отримав футболку команди «Ворскла». Кубок Ferrexpo з футболу після дворічної перерви знову відбувся на полях двох баз відпочинку «Лелека» та ЦВО. За підсумками змагання попередній переможниці Великого Кубку команді IT-дирекція РСЦ Тепер довелося змагатися за малий кубок. Вдруге поспіль до малого фіналу вийшла команда «Залізничний цех». Проте і ця спроба поки що не дозволила команді здобути трофей. У великому кубку минулорічний фіналіст команда «Феррострой» вперше стала володарем трофею цього корпоративного футбольного турніру. Приємно здивувала й команда управління, яка увійшла до фіналу Великого кубка. У рубриці «Топ-коментар» учасники турніру з футболу Кубок Ferrexpo діляться своїми враженнями від змагання.
Я граю тут вже, не пам'ятаю, мабуть, 12-й рік. Перший раз йшов до фіналу, дуже приємно було. На жаль, не виграли, але намагались принаймні зробити все, що ми можемо. Подякувати хочеться організаторам, дуже давно не було цього кубку. Але дякую, що змогли організувати і всім ми прийняли участь в ньому. Я задоволений.
За які команди грав? За кілька, да, команд за 12 років?
Так, грав я більшу частину за ЦВО команду і вже як 5 років граю за управління.
Ну і непогано оборонялися, да, у фіналі, там майже вистояли.
Так, у нас ми спочатку таку вибрали тактику грати від оборони, тому що Феррострой вони полегше в ногах, вони зіграні, це сильна дуже команда. Вибрали таку тактику, намагалися підтриматися, але трішки дали слабину і вже було важко наздоганяти.
Ну і найкращий матч, який у вас?
Найкращий матч, я думаю, був півфінал з ЦБТ.
Звісно ж, результатами не задоволені. Ми бажали вирвати перемогу, але футбол є футбол. Футбол є футбол, так що першу гру ми зіграли добре, команда ЦПО теж непогані хлопці. Але всі команди дуже приємні і це свято футболу, я вважаю, головне участь і свято.
Але ви, мабуть, переможці за підтримкою, так? У вас болівальників було б найбільше. Як вдалося так організуватися?
Ну, вони знають, як вдалося. Головне, як кажуть, їх трошки заінтересувати. Так що у нас є чим заманювати до нас вболівальників. А так, да, дякую вболівальникам нашим, вони дуже приємно, коли така підтримка.
Добре.
Все, дякую, дякую всім, дякую організаторам, дякую директору нашого підприємства за те, що нам подарують таке свято. Все, дякую.
Ну, це потрібно було, так, пограти.
Да, це дуже потрібно, таке время, зараз людям просто треба трошечки відволіктись від сьогодення.
Антон, ну ти виявляєш себе і в баскетболі, і в футболі. Як вдалося от забивати голи, за рахунок чого так результативністю визначився?
Якщо чесно, навіть не знаю.
Не було такого, як сказати, ну, позвали, бо не було людей. Така ситуація в країні, що не вистачає людей, ну, везде. Позвали, трохи навики є футбола. Ну, пішла гра, не знаю, пішла.
Ну, навіть в тебе є футбольне взуття, так?
Да, є. Взяв, так бігаємо вечором з хлопцями. Ну, рідко, но бігаємо. Ну, пішла гра, не знаю, як так вийшло.
Це найкращий результат залізничний цех показав, так?
Ну, вони вроді вигравали, і малий кубок вигравали. Ну, я думаю, що <laughs> у нас хороший результат в цьому.
Одразу пішла гра сьогодні у вас.
Ні, першу ми програли, і там чи 3, чи 4-0. А от далі пішло.
Не засмутилися, почали, як заспокоїлися чи після поразки?
Взяли себе в руки, налаштувались на гру і перемогли 4-0 ЦПО і вийшли в фінал.
4 ти забив, так? Да?
4, да, я.
Я взагалі перший раз граю з цією командою, тому я не знаю, як у них було. Ось, але виграли, і це дуже добре.
Ну і ваші враження, отримали задоволення, такі непрості суперники були у вас.
Суперники дуже важкі були, ну, але зробили все, що могли зробити, тому це команда. Футбол – це командна гра, тому командою ми вистояли, командою ми вибороли. Тому кожен з нас зробив те, що зробив, і ця прекрасна річ тепер у нас.
Дуже тяжкий турнір для нас виявився, багато матчів зіграли, але команда вистояла, змогла, грали першим номером. Ми дуже раді цьому. Я думаю, всі щасливі, всі задоволені перемогою.
Як вам поле, воно таке, ну, можливо, із нерівностями, але натуральний газон, це, можливо, щось таке.
Перші матчі взагалі бомба була. Потім трішки, звичайно, з'явилися якісь нерівності, але досить гарний газон.
Приємно грати на натуральному чи на штучному?
Трішки ножки забилися, то таке після штучного покриття, як ми в Кременчуці граємо. Ну нічого, да, дуже задоволення отримали.
Відчували напередодні турніру, що вдасться перемогти?
Настраювались на перемогу. Не знаю, як так вийшло.
За сприяння міського відділення Національного олімпійського комітету України із екскурсією у Горішніх Плавнях побували учениці та учні Горошинського закладу загальної середньої освіти Кременчуцького району. Хлопці та дівчата, а також їхні вчителі, здолали понад 100 кілометрів, аби побувати у місті Горішні Плавні.
Під час екскурсії гості із Горошиного не тільки відвідали краєзнавчий музей міста, кар'єр Полтавського ГЗК та підприємство «Фероліт», а й побачили спортивні об'єкти Горішніх Плавнів. Один з них – це стадіон спорткомплексу «Юність». Там гостям вдалося побачити тренування команди «Гірник-Спорт», із гравцями та тренерами якої хлопці, дівчата та вчителі сфотографувалися на пам'ять. На згадку про візит виконавчий директор «Гірника Спорт» Віталій М'якінін вручив гостям футбольний м'яч. У басейні «Нептун» юнаків та дівчат із Горошиного зустрів директор ДЮСШ номер 1 Віктор Чирочка, який розповів про здобутки спортсменів цієї школи у боксі, кульовій стрільбі, шахах і плаванні.
Всі тренери, які працюють на результат. Ну і, звісно, все вони підготовили наші олімпійські надії. Це, перш за все, майстри спорту. Да? Майстер спорту у нас Юля Ткаченко. Нещодавно вона стала чемпіонкою Мультінейшена. Це такий міжнародний турнір був в Скопі, Північна Македонія.
Виконавчий директор відділення НОК України Микола Шишліков розповів про гордість школи плавчиню Ірину Амшеннікову.
Дворазова учасниця Олімпійських ігор в Пекіні в 2008 році і в Лондоні в 2012 році. На жаль, вона не призерка Олімпійських ігор, але вона чемпіонка Європи, неодноразова і призерка чемпіонатів світу. Заслужений майстер спорту Іра Амшеннікова. Вона виросла в цьому плавальному басейні, він був маленький.
Також діти побували у басейні, де побачили тренування юних плавців під керівництвом тренерів відділення плавання ДЮСШ номер 1.
Мені сподобалося, хотіла б скупатися. Ну, не знаю. Хочу побажати удачі цим дітям. Ну, більш не знаю.
Плавати вмієш?
Да.
В басейні плавала?
Ну, тільки в надувному, а в такому ні.
Тут класно, жарко. <laughs> Ну, а так, ну, нове, цікаво.
Плавати вмієш?
А?
Плавати вмієш?
Да.
Хотів би тут пропливсти?
Да, дуже.
Ще одним спортивним об'єктом, який відвідали юнаки та дівчата Горошинської загальноосвітньої школи, став фізкультурно-оздоровчий комплекс Горішніх Плавнів. Микола Шишліков розповів про діяльність міського відділення НОК України та показав дітям фотогалерею чемпіонів, які є спортивною гордістю міста.
Це наша гордість Людочка Лузан, яка в Токіо завоювала. Скільки медалей Люда Лузан завоювала? Дві медалі. Срібну в каное двійці і в одиночці вона третю стала.
Затим школярі із Горошиного побували на критих кортах фізкультурно-здоровчого комплексу, де побачили тренування прихильників тенісу, а також відвідали манеж, де проводяться міські змагання з футзалу та волейболу. Наприкінці екскурсії її учасники отримали олімпійські сувеніри від міського відділення НОК України. Зі свого боку гості із Горошиного подякували Миколі Шишлікову за проведену екскурсію.
Велике дякуємо і від нас вам теж невеличкий презентик.
Дякую. Хліб.
Ну, да.
Дякую.
Велике спасибі. Перш за все хочеться подякувати Дурнікову Анатолію Євсавовичу. Це саме із його легкої руки ми познайомилися з такими чудовими людьми. Саме він звів нас і щиро йому дякуємо.
Це точно.
Жаль, що його тут немає, але така людина, наш земляк, ну, у нас усі земляки дуже хороші.
Він уже далеко. Безумовно. І мій хороший товариш.
І щиро дякуємо всім, хто нас зустрічав, хто з нами спілкувався. Настільки тепла, настільки дружня атмосфера, наскільки емоційно наповнена. Ми так багато дізналися про наш край, дізналися про людей нашого краю, щось знали, а багато чого ми дізналися. Щиро дякую всім.
Враженнями від екскурсії поділилися учні та учениці Горошинської загальноосвітньої школи.
Емоції просто супер.
Багато, переповнюють емоції.
Да, емоції просто переповнюють. Тут все дуже чудово, дуже цікаво.
Тепло зустріли.
Да, взагалі чудово.
Дуже було хорошо, коли нам розповіли про всіх цих олімпійців, які тут участвували в багатьох змаганнях, те, хто виїжджав за кордон, і дякую тому, хто нам їх це розповів. Дуже дякуємо.
Що найбільше вразило тебе?
Вразило мене більше того, що ми приїхали в басейн, і там я побачив стільки дітей, коли вони займаються і хочуть стати олімпійцями, і хочуть стати чемпіонами всієї України.
Сам спортсмен бачу, так?
Да.
Чим займаєшся?
Баскетболом хочу грати проти Чикаго Буллс.
Добре, а ти такий бачу, як штангу, мабуть, тягаєш, чи ні?
Да, я тягаю дома штангу, буває, качаюся.
Екскурсія виявилася насиченою і тривалою, втім залишилося чимало цікавих спортивних об'єктів, де через брак часу не вдалося побувати гостями з Горошиного. Тож, ймовірно, школярі з Горошиного знову приїдуть на екскурсію у місто на Дніпрі, аби зарядитися новими емоціями та враженнями, побачити, як розвивається спорт, промисловість та інші сфери життєдіяльності Горішніх Плавнів.